А ось і є й перший грибочок. Ну, тяжка в його доля, дуже сухо. Ось погляньте, які вже потужні, скільки вже ягід достигло. Суперово. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю з такого чудового лісу. Слава Україні! Сьогодні у нас неділька, двадцять шосте травня. Прийшли ми подивитися в наш сухий ліс, що у нас тут є. І що? І ось так понад самою дорогою, на обочині, нас тут чекає грибочок. Боровик. Все не зірвалось. Так, він же все трішки червивий. Зараз надламаємо далі. Ну і шапка. Так, фокусуйся. Трішки є. Ну, але він же все. Десь ми його прикопаємо. Такий пахне таким грибом, як ніби сушиться. Ніби із сушки. Такий нестандартний запах. Знайшов я на тому місці, де знаходив перші грибочки в цьому році, буквально в десяти метрах. Ось. Ось під цими деревами були перші грибочки. Я вже трішки оглянувся. Нічого більш не бачу. Минулої неділі ось тут був грибочок. Також був червивий. Отже, місця ще є. Ще будемо дивитися, можливо, ще щось знайдемо. Вас попрошу підтримати канал, поставте лайк, підпишіться. Це дуже допомагає розвитку. Ну, а якщо не вдасться нічого назбирати, то хоча б наїмося чорниць. Вже достигли. Ще так рано ніколи не збирав черниці. Вже декілька жмень з'їв. Дуже смачні. Тож йдемо дивитись ще. Забув сказати, в лісі просто страшенно сухо. Чотири тижні без дощу. Можливо, ви чуєте, як іду по мохові, як все рипить. Буду приховувати грибочка, приховаю, де приховав минулого тижня. І будемо шукати ще. Можливо, ще щось вдасться знайти. Можливо, щось у мохові сховалось, там, де більше вологи. Все, що знайду, я вам покажу. Ось такий цікавий грибочок. Штурхнув ногою і він викотився. Давайте розламаємо, побачимо, що всередині.
Звичайно, якась така губка, порхавка. Ну, дивно, що він вирос. Чотири тижні немає дощу, в лісі страшенно сухо. А ось зверху виріс. Це для тих людей, які кажуть, що коли сухо в лісі, нічого не росте. Буває, що росте. Тому що грибниця сама знаходиться глибоко в землі і тягне вологу звідти. Якщо навіть на поверхні дуже сухо, все рівно буває, що з'являються грибочки. Шукатиму більш цінні гриби. Опа! Заїхав до лісу. Можливо, щось знайду чи ні, якісь гриби, але вже знайшов, чорниці достигли. Погляньте, і це таке місце в тіньочку. Можливо, десь на галявині їх є ще більше. По одненькій, по одненькій, але можна назбирати. Зараз буду зривати достиглі і будемо куштувати. Мають бути солодкі, тому що дощу вже немає чотири тижні. В лісі дуже-дуже сухо, тому ягоди мають бути солодкі. Погляньте вже скільки. Ось такі чудові. Вже можна на декілька вареничків назбирати. Супер. Все, цього вам не покажу. Це така маленька галявинка, а вже скільки ягідок достигає. Йдемо далі шукати грибочки. Ось хвилинка часу і вже жмінька є. Навіть не старався. Зараз будемо куштувати. Така, як має бути, як перша. Трішки з кислинкою, але вже смачна, солодка. Йдемо шукати далі.